Брати Львівської духовної семінарії із так званою місійною хресною дорогою відвідали три парафії у Бродах. А саме парафію Пресвятої Богородиці, Владичиці України, парафію Собору Пресвятої Богородиці та Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Саме у цьому храмі наша відеокамера зафіксувала зустріч братів Львівської духовної семінарії із вчителями та учнями Бродівської гімназії імені Івана Труша.
Безпосередніми організаторами та учасниками місійної хресної дороги стали брати з різних єпархій Української греко-католицької церкви, а саме брати Вихори із Сокальсько-Жовківської єпархії, чесний диякон Михайло Глов'як, брати Павло Швед, Андрій Марій, Руслан Бліхарський та Олег Олійник із Стрийської єпархії, а також Олег Нестор та Роман Воловецький із Львівської архієпархії. Оскільки цей ювілейний рік присвячений Божому милосердю, то й значна частина розважань була побудована на роздумах про цю Божу властивість і навчала кожного присутнього, яким чином через власні діла свідчити про неї та відкривати надію Святого Духа, щоб стати знаряддям цього Божого милосердя і миру. Семінаристи висловлюють щирі слова подяки для педагогічного колективу та учнів гімназії імені Івана Труша, котрі так чисельно, п'ятсот десять учнів, взяли участь у хресній дорозі. Усім парафіянам і людям доброї волі, котрі не тільки виявили свою жертовність, але й молитовно єдналися у розважанні над Христовими муками. Таким чином, кожен із молільників став своєрідним місіонером Божого милосердя для місійних парафій, які в теперішній час потерпають не лише від браку фінансів, але й через переслідування та війну на сході нашої держави. Варто зазначити, що кожного року у часі Великого посту брати Львівської духовної семінарії Святого Духа активно беруть участь у акції «Місії задля місій», метою якої є спільно помолитися і зібрати кошти для проведення місійних поїздок до парафій Української греко-католицької церкви, котрі знаходяться на теренах Східної, Південної, Центральної та Північної України. Дану інформацію подано за матеріалами Сокальсько-Жовківської єпархії.